Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших партій, які граються на командному чемпіонаті Європи. Звісно, у виконанні наших українських шахістів. На черзі дуже важливий сьомий тур, в якому чоловіча збірна України протистояла потужній збірній Нідерландів, очолюваній елітним гросмейстером, нещодавнім тріумфатором Великої Швейцарки і, як наслідок, учасником майбутнього турніру претендентів Анішем Гірі. Нагадаю, що ця збірна була найближчим переслідувачем українських шахістів, які впевнено очолюють турнірну таблицю. І так вже сталося, що знову ключовою партією виявився поєдинок на третій дошці у виконанні нашого улюбленця, міжнародного гросмейстера Ігоря Коваленка, який чорними протистояв славетному ветерану Люку Ван Велі. Звісно, найкращі часи цього відомого гросмейстера вже далеко позаду, але він зберігає чималу практичну силу, тому й пробився до складу своєї національної збірної. По ходу розгляду цього дуже цікавого поєдинку ми будемо звертатися до партій на інших дошках, щоб передати ту вболівальницьку атмосферу, яка нас захоплює під час перегляду матчу онлайн. Отже, Ван Велі зіграв d4, у відповідь кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5, кінь c3, і тут Коваленко вирішив забрати пішака на c4. Цей варіант прийнятого ферзового гамбіту в останній час дуже популярний. Після теоретичних ходів Е4, Б5, захищаючи пішака С4, білі спочатку зіграли Е5, прогнавши коня, і побили на Б5. Але чорні грають кінь Б6. У цьому варіанті вони зберігають свого пішака С4, який вже перетнув демаркаційну лінію, і створюють цікаву динамічну гру на ферзовому фланзі. Слон Е2 грає Ван Велі, кінь С6 і 2 нулі. Створилася одна з табій цього сучасного варіанту, в якій білі вже зробили рокіровку, а чорним ще доведеться подумати, куди рокірувати свого короля. Наскільки небезпечною є хід 3 нулі для чорних в цій системі, чудово ілюструє вже розглянута нами на каналі партія Рід Самадов Василь Іванчук, зіграна в останньому турі особистого чемпіонату Європи наприкінці березня цього року. У тому поєдинку Василь Михайлович зіграв слон Е7, начебто готуючи коротку рокіровку. Але після ферзь Д2, дуже цікава відповідь суперника, пішов слон Б7, Далі ферзь d7, кінь c3, 3 нулі. І, на жаль, український гросмейстер в подальшій боротьбі все ж таки отримав дуже великі проблеми на ферзовому фланзі. Але в цьому поєдинку інший українець Ігор Коваленко робить хід слон b7. Після слон e3, ферзь d7, тура c1, начебто теж готовий зіграти 3 нулі. Але спочатку ходом а6 Коваленко відганяє коня на c3, а потім грає слон e7. Білі ставлять пішака на а3, захищаючи поле b4, чорний кінь йде на а5, реагуючи на послаблення поля b3. Білі захищаються ходом кінь d2 і, нарешті, 2 нулі. Отже, обидва суперники рокірували на королівський фланг. Білі зберігають просторову перевагу на цій ділянці шахівниці завдяки сильному пішакові Е5. Але сусідній пішак d4 відсталий і в майбутньому цілком може стати серйозною слабкістю. Водночас пішак c4, як і раніше, живий і дає надії чорним на гарну контргру. Суперники продовжують маневрувати. Ферзь c2 грає Ван Велі, тура А Б8, тура Ф Д1, слон А8, відкриваючи вертикаль для тури, тура Б1 грає Ван Велі, король H8, кінь Д Е4. Чорні будують діагональну батарею, граючи ферзь c6, тому Ван Велі ставить слона на f3. Але Коваленко відходить на Е8, слон G5, розмін чорнопольного слона буде корисним для Ван Велі, але кінь b3 грає українець і після ферзь c2 міняється на g5. Чорні грають ферзь e7, і тут білі могли розмінятися на а8 і захистити коня ходом f4, одночасно зміцнюючи пішака e5. Але Ван Велі вирішив зіграти інакше. Він захистив коня ходом h4 і після h6 помінявся на а8. Тут голландському шахісту варто було просто відійти конем на f3, але він не втримався від ходу кінь c e4, який по суті стає холостим пострілом. Звісно, чорні не зобов'язані бити на g5 і програвати партію після ферзь h5 шах кінь g5, загроза ферзь h7 змушує чорних віддати ферзя. Натомість Коваленко просто грає тура а d8, нападаючи на послабленого пішака d4. І це змушує Ван Велі все ж таки повернути коня на f3. Таким чином, білі втратили два важливих темпи, а чорні продовжують нарощувати перевагу. У цей момент стало зрозуміло, що знову доля матчу збірної України залежить від партії Ігоря Коваленка. Справа в тому, що на другій дошці Андрій Волокитін, граючи білими, дуже швидко розійшовся нічиєю проти Йордана Ван Фореста. Це відбулося ще в дебюті нашого матчу, і не було зрозуміло, на чию користь ця швидка нічия. На першій же дошці Руслан Пономарьов, граючи чорними проти Аніша Гірі, діяв у своєму звичному стилі. Не давши супернику жодних можливостей зачепитися за перевагу, українець впевнено йшов до своєї чергової нічиєї. На останній дошці юний Самуненков протистояв досвідченому Ервіну Ламі. І тут справи збірної України теж були дуже непогані. Позиція спокійна і рівна. Тому єдиною партією, яка могла зробити цей матч результативним, був поєдинок саме на третій дошці, де Ігор Коваленко поступово перехоплює ініціативу. Він грає тура d7, готуючись до здвоєння тур. Білі ставлять ферзя на e3, додатково захищаючи пішака, і після тура fd8 g3. Ван Велі робить міцний хід, планує зіграти король g2, а наш гросмейстер демонструє дуже цікавий маневр, який давно вже став класичним. Подивіться, що робить Ігор. Він поступово активізує свого ферзя, роблячи спочатку хід ферзь f8, після король g2, ферзь g8, а у відповідь на кінь c3 ферзь h7. Чорний ферзь перейшов на діагональ b1 h7, де є дуже активною фігурою. Додайте до цього слабкість пішака d4, силу пішака c4, і ви зрозумієте, що у чорних вже серйозна стратегічна перевага. Звісно, цей маневр Ігор Коваленко придумав не сам. Це стратегічне откровення майже столітньої давності у виконанні відомого стратега минулого Акіби Рубінштейна. Як ми бачимо, український гросмейстер Ігор Коваленко добре знайомий з класичною спадщиною видатних шахістів минулого. Що робити білим? У них конкретного плану немає, і Ван Велі просто намагається не послаблювати свою позицію, але, чесно кажучи, йому це не дуже вдається. А4 грає голландський ветеран, після А5 ферзь F4, король G8, H5 грає Ван Велі, він вже знаходився в серйозному цейтноті і намагається просто дотягнути до контролю. А Ігор Коваленко робить дуже сильний хід кінь d5, розмінюючи важливого білого коня c3. Після його зникнення поле d5 переходить до рук чорних. До того ж загрожує c5 з виграшем пішака. Тому білі змушені зіграти тура Е1, а чорний ферзь заходить на c2. Дуже активна найсильніша фігура чорних спонукає білих грати ферзь Е4, переходячи до ендшпілю. Але в цьому закінченні у чорних все дуже добре. Найсильніший хід тура b8 очевидний. Далі чорні заходять за пішаком А4, а у білих, як і раніше, немає жодної контргри. В цей момент у матчі продовжувалися лише дві партії: поєдинок Коваленка та партія на сусідній четвертій дошці Ігоря Самуненкова.
який поглядав на свого сусіда і чудово розумів, якщо зробити нічию в спокійному туровому ендшпілі, який виник у нього на дошці, то Україна перемагає Нідерланди. G4 грає Ван Велі, тура Б4, король H3, С5, далі взяття, кінь б'є С5. Ось така вилка, тура d4 грає Ван Велі, забираємо, кінь б'є d4, і чорні навіть не беруть на А4, а грають С3, працюючи на зв'язці білого пішака Б2. Ван Велі ще зіграв кінь С6, Коваленко не став бити на Б2, пішов тура Б3 і спіймав суперника у красиву пастку. Забрав на А5 Люк Ван Велі, але Коваленко закінчив партію красивим пішаковим ходом С2. Відкритий шах з нападом на туру Б1. Після взяття на Б3 конем чорні забирають туру, ставлячи на дошку ферзя, тому білі здалися. Ось така чудова партія, прекрасний приклад творчого почерку Ігоря Коваленка. Цікаві стратегічні маневри, особливо запам'ятався перехід ферзя з Е7 на С2, ну і, звісно, без тактики не обійшлося. Невеличкої, але дуже симпатичної. Врешті-решт, як ви бачите, все пішло за планом. Ігор Коваленко виграв, інші три партії закінчилися в нічию, і Україна відкинула небезпечного конкурента, зміцнивши лідерство. Після 7 турів Україна має 13 командних очок, але в спину дихає небезпечна азербайджанська збірна, очолювана ще одним елітним гросом Шахріяром Мамедьяровим. Саме з цією збірною українці зіграють в передостанньому, восьмому турі. Тож побажаємо нашим шаховим козакам успіху. Нам дуже потрібна їхня перемога, і ми віримо в неї. А якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Далі очікуйте огляд дуже цікавого матчу жіночих збірних Польщі та України. Дякую за увагу, до побачення.